З'явилися плями, які вже видно неозброєним оком. Вдягнути спеціальні окуляри, можна побачити, що ці плями надзвичайно великі і вони вже більші за нашу планету. Ні, Бог вильє від Духа Святого на кожну плоть, і сини і дочки будуть пророкувати, бачити сни пророчі. Своїх дітей про ознаки, які будуть останніми днями, і нас попереджає, і каже, що сонце стане темним. Тобто воно не затьмариться повністю, а на ньому будуть чорні плями. І місяць стане як кров. Врятується ці в останні дні той, хто прикличе ім'я Господнє. Але ми знаємо, що Бог каже, будуть казати, я і біси виганяв, і чудеса робив, Господи, ради тебе, а я скажу, я вас не знаю. Тобто, виходить, що покличуть ім'я Господнє тільки ті, яких Бог чує. Якщо Бог мене не чув до сього дня, то хто сказав, що він мене почує тоді? Коли я буду взивати і кричати, Боже, поможи, спаси, бо такі, як на нас чекають е, події, це відкриття шостої печатки, які передумовлені тим, що є притиснення та при... утиск дітей Божих. І через це Господь Бог виливає кару у землю. Він каже, ангел вильє гніву чашу Божню на сонце. Все, що ми нагрішили, все на нас чекає. Що на нас чекають великі землетруси, на нас чекає те, що небо згорнеться як сувій. Як, е, що це означає? Це ніби як пергамент скрутити. І це магнітне поле Землі, воно пошкоджується, і магнітне поле Сонця так само ослабіє, і воно впливає на Землю так само. І ми бачимо це, ви можете взяти сонцезахисні окуляри, подивитися, коли сонце заходить, і побачити, що на сонці неозброєним оком є плями. І ми бачимо, що місяць стане як кров, і це все передує тому, що на землю полетять е, зірки, астероїди, це все буде летіти. І ми бачимо е, на землі багато кратерів, вже це було. Що на нас чекають великі землетруси, на нас чекає те, що небо згорнеться як сувій. Як, е, що це означає? Це ніби як пергамент скрутити. І це магнітне поле Землі, воно пошкоджується, і магнітне поле Сонця так само ослабіє, і воно впливає на Землю так само. І ми бачимо це, ви можете взяти сонцезахисні окуляри, подивитися, коли сонце заходить, і побачити, що на сонці неозброєним оком є плями. І ми бачимо, що місяць стане як кров, і це все передує тому, що на землю полетять е, зірки, астероїди, це все буде летіти. І ми бачимо е, на землі багато кратерів, вже це було.